Знайдене життя. На сході ледве посірів край неба, досвітній мороз вигнав решту тепла з хати, а під тоненькою ковдрою вже неможливо було зігрітися. Настя переверталася в ліжку, бажаючи сильніше загорнутися і ще трохи поспати, але безуспішно. Холод проймав до кісток. Вона розплющила очі. Місяць сховався за хмарами, і темрява в будинку була настільки густою, що, здавалося, коли простягнути руку, до неї можна доторкнутися. Швидко схопившись з ліжка, дівчинка взула старі діряві валянки і накинула кожушок, з якого виросла ще в минулому році. Не дивлячись на це, мачуха сказала, що Настя може ще походити в ньому. Він був зовсім коротким, рукави закінчувалися на середині передпліччя, проте хоч трохи зігрівав змерзле тіло. Дівчинка поспіхом взяла совок з кочергою і стала обережно вичищати попіл з печі, щоб не розбудити мачуху й сестру, які спокійно спали під ватняними теплими ковдрами. Перед світанком сон зазвичай особливо солодкий. Мачуха навмисне дала Насті тонке покривало, щоб та вранці прокидалася і розтоплювала піч. І це треба було зробити так, щоб їх не розбудити. Руки погано слухалися, тіло бив озноб, важко не шуміти. Нарешті Настя вичистила попіл, поклала дрова, насипала дрібних трісок, які з вечора приготувала, щоб вранці не виходити з хати, і розпалила піч. Вогник спочатку слабкий розростався, і нарешті від грубки повіяло теплом. Дівчинка сиділа, згорнувшись в клубок, немов хотіла зайняти поменше місця в цьому світі. Вона насолоджувалася теплом. Це були найпрекрасніші хвилини протягом усієї зими. В хаті стояла тиша. Денна робота по господарству ще не почалася, і Настя могла подумки розмовляти з мамою. І ці розмови рідко були сумними. Спрага до щастя брала своє. Настя ділилася з мамою своїми секретами, гарними новинами, хоча поганих, на жаль, було більше, але вона старалася не зупинятися на них.
Іноді дівчинка намагалася говорити з Господом, пам'ятаючи, що мама, коли була живою, молилася разом з нею. Настя погано розуміла, про що ненька спілкувалася з Богом, але відчувала себе щасливою і не замислювалася тоді чому. Чи від того, що мама під час молитви пригортала її до себе, чи тому, що вона була радісною в ті хвилини, але це відчуття щастя так і не стерлося з пам'яті за п'ять років образ, сліз, а відтоді, як немає батька, і непосильної праці. Ось і сьогодні Настя молилася, просячи Бога, щоб тато скоріше повернувся з війни. Вона не зовсім розуміла, що це таке, але знала, що його можуть там вбити. Агафія часто кричала, якщо батько на війні загине, то викине її на вулицю, бо не збирається годувати зайвий рот. І Настя молилася, щоб тата не вбили, і він швидше повернувся додому. Коли сваряться царі, селяни повинні вмирати? Це не по-дитячому складне питання не раз виникало в голові дівчинки. Йшла Перша світова війна. Два роки поспіль від батька рідко приходили звістки з фронту. Настя зігрілася і поглянула у вікно. Вже майже розвиднілося. Зараз потрібно йти в хлів доїти корову. Так не хотілося виходити на мороз. Але нічого не вдієш. Якщо встане мачуха, а корова ще не видоєна, Насті дістанеться, знову покарає. А б'є вона нещадно, немов мріє, щоб пасербиця померла або зникла від цих побоїв. Ще раз зіщулившись, дівчинка взяла теплої води з грубки, налила в чисте відро, прихопила шматок сала, щоб змащувати вим'я. З яким задоволенням вона б зараз його сама з'їла. Від цієї думки навіть в животі забурчало. Але мачуха каже, коли дівчинка з'їсть навіть малесенький кусочок сала таємно від інших, буде називатися злодійкою. А Настя знала, що грішників до себе Господь не візьме. Ні, вже краще потерпіти, ніж тут стільки плакати, а потім ще й на небо не потрапити і ніколи маму не побачити.
Про Бога Настя чула небагато і не могла зрозуміти, любити його чи боятися. Але одне вона знала точно. У Господа на небесах мама чекає на свою дочку, тому потрібно зробити все, щоб потрапити туди. Білі цівки бризнули у відро, викликавши новий напад голоду. Як багато Настя віддала б зараз за кухоль молока! У дівчинки навіть сльози навернулися на очі. Але ні, не можна. Мачуха сказала, що дасть сама, коли вважатиме за потрібне. Дівчинка згадала, як та сильно вдарила її два роки тому, коли побачила, як вона пустила цівку собі на долоню і випила. Тоді тато тільки пішов на війну, і Настя багато чого не знала. А тепер уже велика, скоро вісім виповниться. Вже пора розуміти, що можна, а що ні. Дівчинка декілька разів струснула затерплими руками. Нарешті остання цівка молока бризнула у велике відро. Настя ледь підняла його над підлогою. Яке ж воно важке! Раніше чомусь легше було. А може, трохи попити? Тоді я зможу нести. Нічого, скоро сніданок, мачуха дасть щось поїсти, думала дівчинка, переставляючи відро, наповнене на три чверті. Увійшовши в хату, вона важко двома руками переставила його через поріг. «Вистудиш хату, черепахо!» – пролунав голос з-під ковдри. «Швидко зачини двері!» Діна, зведена сестра Насті, була на чотири роки старшою і вже подумувала про кавалерів. Вона любила поспати і поїсти, тому виросла повненькою, як пампушка. Такі дівчатка подобалися сільським хлопцям, і тому нерідко за вікном лунав закличний свист. Але мати виховувала строго дочку і не відпускала гуляти вечорами. Проте в усьому іншому вона потурала їй і ніколи не змушувала робити брудну роботу. На це була пасербиця. Діна сиділа вдома, вишивала й іноді допомагала матері готувати обід. А часом просто прискіпувалася до Насті від неробства. Дівчинка старалася якомога швидше зачинити двері, але в поспіху мало не перекинула відро. Раптом вона відчула сильний удар по потилиці. «Дивися, ти ледь молоко не розлила, роззяво! Дай сюди, зовсім рук немає».
Мачуха легко підхопила відро. Чому мало? Знов пила? Ні, я не пила. Просто зараз уже всі корови так дають, бо отелення скоро. Сама знаю, не вчи вченого. А може, ти все-таки випила? Мачуха подивилася на обличчя Насті, шукаючи білі смужки навколо губ. Гаразд, іди, сама проціджу, а то впустиш, не дай Боже. Настя стала вбік, щоб мачуха могла пронести відро з молоком. Потрібно було приготувати сніданок, щоб не отримати знову удар по щоці. Мачуха була такою швидкою на розправу, що Настя не знала, в яку мить знову одержить покарання. Однак швидко сьогодні не працювалося. При різких рухах перед очима плавали кола. Великі очі виглядали ще більшими через темні синці, особливо коли паморочилося в голові. Дівчинка широко розкривала їх і намагалася втримати картинку, яка пливла вбік, і мачуху це теж дратувало. Від постійного недоїдання Настя вже довгий час була дуже худою, але запаморочення з'явилося недавно. А ще віднедавна на щоках виник рум'янець, який теж дратував мачуху. Важко назвати місце, яке б не сердило Агафію Насті, але ці рожеві щоки були справжньою кісткою в горлі. Навіть Діна, здорова, нормальна дівчина, не має такого яскравого рум'янця, а ця обідранка просто світиться, знову ображено подумала Агафія, дивлячись на Настю, яка квапливо ставила сніданок на стіл. Зима вже підходила до кінця, а морози ще не бажали віддавати свою владу. Насті доводилося докладати великих зусиль для роботи. Частіше горіло тіло, голова здавалася розпеченим вугіллям. Вона рухалася щоразу повільніше, і це дуже дратувало мачуху. Довгий час Настю мучив сухий кашель, що не давав спати ночами. Не раз пізно ввечері, коли від роботи боліли руки та спина, вкрай знесилена роздягнена дівчинка виходила на мороз, дивилася на яскравий місяць, який байдуже освітлював землю, ставала в сніг на коліна і молилася, щоб Бог її забрав.
Можливо, він уже почув прохання і готує до того, щоб узяти до себе. Але совість трохи турбувала Настю, адже вона не тільки хотіла померти, як і мама, але й зумисне стояла на морозі, щоб застудитися. А як на це подивиться Бог? Чи не порушила вона його заповіді? А то не візьме Господь на небо. Дівчинка тремтіла, маючи страх перед Богом, як перед грізним дядьком, який стоїть на шляху до мами і перевіряє, чи заслужила вона піти до неї. Тепер Настя вже не виходила на мороз, навіть у хаті їй було холодно. Напалювати сильно не можна. Мачуха кричить, що вона її по світу пустити хоче, без дров залишити. Хоча кількість палива зменшилася лише наполовину, а залишеного з надлишком вистачить до весни. Але мачусі не можна перечити, поб'є знову. Тільки б тато прийшов з війни, або Господь скоріше забрав би її на небо. А вона щосили буде просити його про це, Бог добріший за мачуху і пустить до мами. Такими мріями жила дівчинка зранку до ночі, як тінь пересуваючись по хаті, роблячи те, що було доручено, як маленька заведена іграшка. Закінчивши одну роботу, переключалася на іншу. Раніше Настя встигала ще трохи погратися або прогулятися, але зараз все робила так повільно, що часу вже ні на що не залишилося. Вона навіть не встигала виконувати свою щоденну роботу і чим раз частіше чула докори і утримувала удари по щоці від сестри та мачухи. Сусіди, побачивши, як ослабла дівчинка, говорили про це. Тому Агафія заборонила будь-які розмови з ними. «Будеш обмовляти нашу сім'ю? Кістки поламаю», – додала вона, щоб надати вагомості своїм попередженням. Сусідка Марія здогадувалася, чому дівчинка така мовчазна, і не раз чекала Настю за поворотом паркану. Вона виростила сімох дітей, але так і не втратила здатності заливисто сміятися на заздрість багатьом у селі. Добра жінка знаходила місця, де її не могла бачити Агафія, і тихенько всовувала Насті запашний шматок домашнього хліба, який дівчинка ламала на шматочки і ковтала, ледь закинувши в рот. «Візьми, дитино, поїж трохи, ти така худенька», – говорила добра жінка. «Що, мачуха зі світу зживає?» «Ні, тітонько, що ви?» – зі страхом шепотіла Настя, мимоволі озираючись на всі боки. «У нас все добре, і їсти є що».
Дівчинка не обманювала, в домі їжа була, але про те, що їй далеко не завжди вона діставалася, від страху замовчувала. Та знаю, знаю, господарство у вас міцне, слава Богу, я щойно свіженького хлібця спекла, ось і хочу пригостити, включалася в гру Марія. Настя була вдячна сусідці, що не випитувала нічого, і швидко йшла. Але, повернувшись додому, тітка Марія гірко голосила. Побачив би Михайло, як Агафія його дитятко зі світу зводить. Ой, не солодко було б їй тоді. Але Бог бачить і за все покарає. Тільки він дуже зволікає, дівчинка зовсім гине. Іноді, зупинившись поговорити з сусідками, Марія тільки мовчки зітхала, знаючи, що ці розмови до Агафії все одно дійдуть, і якщо дізнається, що Настя від хліба не відмовляється, не дасть пасербиці через це жити. Але сільські жінки й без того бачили, що дівчинка кашляє, рости зовсім перестала, плаття на ній, як на городньому опудалі, бовтається. Настя боялась щось брати від інших сусідів. Вони обов'язково проговоряться, і мачуха знову сваритися стане. Скаже, що пасербиця ганьбить її по селу, хоче звести наклеп на неї. І марно доказувати, що не скаржилася вона нікому на важке життя. Дівчинка зовсім розмовляти з сусідами перестала, щоб мачуху не сердити, але їй все одно неможливо догодити, тільки й знає, що свариться. Влітку Настя вирішила накласти на себе руки. Вже дістала отруту, зібралася випити, хоча й страшно було. Вийшла на вулицю. Вся природа квітує, соловей співає, живе і радіє життю, а їй зараз вмирати. Заплакала дівчинка, зайшла в будинок і раптом задзвенів дзвоник. Настя вийшла до воріт і побачила тітку Марію. «Що трапилося, дівчинко?» – спиталася вона, побачивши заплакане обличчя Насті. Дівчинка не витримала і розповіла все. Жінка також розплакалася і заголосила. «Це ж треба, дитина накласти на себе руки вирішила. Та ти ж тільки жити почала». «Нема сил, тітко Маріє», – розплакалася ще більше Настя. «Тільки страшно, що Бог до мами не пустить». «Звичайно, не пустить», – вигукнула жінка й додала. «Напиши батькові й дочекайся відповіді, а тоді вже вирішуй, як чинити». Знала тітка Марія, що Настя дуже слухняна дитина, сподівалася, послух врятує їй життя.
Батько відповів дочці, обіцяв приїхати і розібратися з мачухою. Але час минав, а він все не повертався. Нарешті це сталося! Яке диво! Батько прийшов з війни. Сонце світило яскраво, зігріваючи землю, пташки щебетали і співали для Насті веселу пісню. Навіть вітер, розгойдуючи стиглі трави, немов шепотів радісну звістку про те, що бідам дівчинки прийшов кінець. Але дивом це здавалося тільки першої миті. Батька принесли на ношах два солдати. Він був поранений. Мачуха озвіріла. Вона день і ніч кричала, що на її бідну голову звалилася ще одна турбота, що батько не тільки свою голодранку залишив на неї, але й сам приїхав інвалідом. Михайло змушений був мовчати. Але, бачачи, як Настя кашляє і ледве ходить, часто притискав її до себе і ласкаво шепотів. «Потерпи трохи, рідна, я скоро одужаю, тоді нікому не дам тебе в образу. Відвезу до діда Курбана в гори, він вилікує тебе». Настя вже не вірила, що бажання тата колись здійсниться. Але їй було дуже приємно, що хоч одна людина на світі любить і піклується про неї. Мачуха хоч била рідше, і вже за це дівчинка була вдячна батькові. Деякий час Агафія дійсно боялася карати пасербицю при чоловікові. А то хто знає, чи залишиться він інвалідом, чи встане і помститься. Але пройшов місяць, потім наступний, а Михайло далі лежав у ліжку. Звичайно, він уже сідав, але не вставав, тим більше не міг допомагати в господарстві. А маєток у них був чималим. Бичок на відгодівлю, корова та десять овець, не рахуючи птиці, спробуй впильнувати за всіма, і город без нього довелося садити. Роботи по вуха. Стримувана лють та образа на весь світ таки прорвалася одного дня. Не встигла вранці прокинутися Агафія, як у хату увійшла Настя. «Мамочко, вибачте мені, я не змогла попорати в корів. Лопата така важка, що не підняти».
Завжди піднімала і раптом важка? Ледве стримувала гнів, запитала мачуха. В очах у дівчинки застигли страх та очікування удару. Агафія дійсно ледве стримувалася від бажання вдарити кволу пасербицю, стерти з лиця землі і більше ніколи не бачити. Як вона втомилася щодня дивитися на оце синюшне обличчя з яскравим рум'янцем на щоках. Незважаючи на худорлявість, дівчинка все-таки була гарненькою, і це найбільше дратувало Агафію, кремезну з веснянкуватим обличчям. Вона трохи відтягувала голову назад, від чого погляд дівчинки здавався Агафії гордовитим. Дівчинка давно би вже обрізала косу, якби не сусідки, адже дівчатка не повинні різати волосся. Гріх. Зараз скажеш, що й подоїти корову не змогла, маленьке ледащо. Ні, корову я подоїла і на пасовище всіх відправила. Ось тільки прибрати в хліві не зуміла. Ну що ж, подивимося, яку неймовірно важку лопату хтось нам поставив, глузливо заявила Агафія, прямуючи в хлів. Увійшовши, вона побачила, що дівчинка почала чистити, але не закінчила. Розпалюючи себе гнівними думками, Агафія прибрала гній, скинувши на купу біля хліва. За два роки вона жодного разу його не чистила. До призову Михайло це робив сам, а потім неприємна робота благополучно перекочувала до його дочки. Тільки щоб вивозити гній, навесні наймала чоловіка, а решту часу ним займалася Настя, хоча й дуже повільно. Закінчивши роботу, Агафія увійшла в хату. Настя ставила на стіл зварену вранці кашу, пересуваючись, немов у вісні. Це ще більше розлютило жінку. Я вже попорала в хліві, а ти ще не поставила на стіл сніданок. Я вже зараз закінчую, зараз. Настя раптом почала кашляти. Сухий, роздираючий кашель не давав їй зітхнути, потім на губах з'явилася кров. Можливо, Агафія пошкодувала б дитину, якби це був хтось інший. До Насті вона відчувала тільки гидливість. І раптом дівчинка витерла кров рукавом сукні. Цього Агафія вже не змогла знести. Ти, бруднульо, чи вдома ганчірок нема? І я повинна прати за тобою слину, розмахнувшись, вона вдарила дівчинку.
Від несподіванки Настя втратила рівновагу і впала, вдарившись головою об лаву. Тебе що, навіть ноги не тримають, ледащо? Зухвало, проте вже трохи злякано крикнула Агафія. Іди до столу, дармоїдко, скільки я можу на вас горбитися? Раптом почулися слабкі кроки. На порозі з'явився Михайло. Від несподіванки Агафія сіла на лавку, біля якої, ще не вставшись, сиділа Настя. В руках він тримав рушницю, привезену з фронту. Дорогою в кухню він використовував її як тростину, але тепер зброя була направлена на Агафію. Ще раз доторкнешся до моєї дочки, і я вб'ю тебе. Зрозуміла? Що ти, що ти? Та я тільки, тільки зачепила її, вона, а вона ж ніжна. З цього дня за роботу по господарству візьметься Діна і ти. Настя більше не буде працювати. Голос Михайла гримів. Добре, добре, навіщо ж ти так сердишся? Вона й не робила нічого особливого. Щойно зможу сісти в підводу, заберу Настю в гори до Курбана. Ти занапастила мені дочку, може, хоч травник спробує підняти її на ноги. Михайло, втомившись стояти, повільно підійшов до свого ліжка і поклав рушницю біля стіни. З цього дня все змінилося. Насті вже не треба було вставати вдосвіта і працювати до заходу сонця. Вона могла лягати в будь-який час і займатися чим захоче. А Агафію ніби підмінили. Вона стала люб'язною та ввічливою. Дівчинка більшу частину часу намагалася бути поруч з батьком, піклуючись про нього і готуючи їжу, щоб він швидше одужав.